Привіт, привіт, дорогі глядачі, підписники. Якось раніше я знімав відео, розказував, що в свій час шукав і накопав багато інформації по нашому регіону, по періоду Першої світової війни, час окупації. Ну, а саме мене найбільше що цікавило, оця вся справа УПА, Бандерівщина, Мельниківці. Чому мене так цікавило воно? Не просто так, що якби <clears throat> історію рідного краю, то одна справа, а друга справа, мої діди брали активну участь в цих подіях. І хотілося б знати побільше про них. Напевне, зараз там мої глядачі і підписники з Росії і москальського напрямку почнуть там знову мені писати, що я внук бандеровця, мій дід був бандеровцем і все таке. Ну, я не заперечую, звичайна справа. Ну, скажімо так, один з моїх дідів був в Мельниківцях. Ну, звісно, москалям то все одно, що мельниківці, що бандерівці, але то є велика різниця. Може, колись я ще почну і пояснювати, що воно і як, яка в тому різниця між мельниківцями і бандерівцями. О, вот. Але я якось там був, сказанув, що в мене є списки, як, би то правильно сказати, членів української поліції по нашому, тобто по Кременецькому, ну, я би не сказав Кременецькому району, бо на той час був і Кременецький район, і Дедеркальський, Лановецький, і, по-моєму, Катибурський по Катеринівці. От, ну, трошки інакша була розпланіровка районів в нашій стороні, але саме центрове те, що мені треба було накопати щось про наше село. Ну, яке наше село? Село Вілія, Шумський район, Тернопільська область. Ну і все кругом Вілії, там Тетильківці, Синівка, Новосілки, Катеринівка, Плоске, Людвищі, Чугалі, оце ну, Бонівка, Підлісне, оце села навкруг мого села. І Не скажу, що я вже так дуже багато вичитав книжок, тих всяких мемуарів старих, як то говориться, старих бандеровців, і мельниківців, і повстанців. Ну, прочитав одну книжку, наприклад, я шукав дуже довгий час, щоб її почитати, і виявилося, що її купити нереально. «Туди, де бій за волю», якось так вона називається, може, я щось трошки неправильно, Скорупського. То така книжка є тільки в одній нашій бібліотеці в Кременці, і її не дають читати додому, тільки в залі читати. Але є зараз інтернет, в інтернеті все є, я ту книжку перечитав в інтернеті, і воно все таке, ну, не тільки дуже, ну, десятки я книжок прочитав, і вони були якісь такі, знаєте, по тих книжках важко було зрозуміти тодішню обстановку в наших краях. Ну, і щось, то по одно, по-перше. По-друге, я не знаходив нічого там, якось так вокруг да около, як кажуть москаляки, то так десь туди Стіжок, де там Антонівці, де там були бази УПА, то десь Лановеччина, то десь ближче там Вишневець, Тернопіль сюди. А про моє село і про моїх дідів, ну, ніде, ну, там десь там крупиночки, крупиночки, я щось там знаходив, то одна справа. Друга справа, взагалі було тяжко зрозуміти всю ту обстановку. Може, її тоді було тяжко зрозуміти тим, хто жив в тій обстановці. От, щось я вже дуже замутно почав говорити, тяжко сформувати конкретику. Значить так, я був якось говорив, що в мене є списки учасників, значить, поліції, української поліції за німців. От, в нашій стороні. Но не знаю, там можуть бути якісь засекречені дані між тими в тих списках, бо там, як би то сказати, не хочу я нажити собі лишніх проблем на рівному місці. Але ж що я хочу сказати? Я маю книжку таку цікаву, дуже її рекомендую, то считайте, буде безплатна реклама для тої книжки. Придбав я її вже давненько. Ну, фактично, як тільки вона вийшла, а вийшла вона в 2005 році, і всього-навсього тираж 300 екземплярів, то дуже-дуже мало. 300 екземплярів, що то є? Ну, книжечка така, Це я врахую, що в кожного, хто цікавиться історією рідного краю, мусить бути на полочці така книжка. То я не знаю, то як каталог, чи я не знаю, як ще то пояснити, розхвалити її. Значить, книжка називається «Українці в поліції в рейхскомісаріаті 1941-44 роки», в дужках Південна Волинь. Автори Олег Клименко і Сергій Ткачов. Я вам кажу, це настільки все понятно розписано в тій книжці. І в тій книжці є списки учасників поліції, української поліції за часів окупації. Тобто, ну, поліції, яка працювала фактично на німців. Книжка грубесенька, зараз скажу, 260, 270, 270 сторінок. Дуже сумніваюся, що комусь, хто ще її не придбав вчасно, що комусь вдасться зараз десь її купити. Не дам почитати через те, що я одну книжку дав почитати ту, і вона пішла з кінцями. Добре, що мені вдалося придбати ще одну, там один чоловічок з запасом купив, я в нього відкупив одну книжку, тепер вона в мене є, я її нікому читати не дам. Значить, наскільки хочу сказати, щоб таке, <laughs> щось я дуже замнявся з тією книжкою. От дивіться, читаю буквально перший розділ, називається «Структура цивільних органів окупаційної влади на Кременеччині 41-44 роки. Німецька цивільна адміністрація. Гебіткомісаріат розмістився у Кременці по вулиці Спортовій у колишньому будинку піонерів. Вам то нічого не говорить? Ану, місцеві кременецькі люди, ану напишіть, що там зараз в цьому будинку піонерів. Я не дарма то не придумав я то. <laughs> Хороша книжечка, гарно все розписано. І тут в тій книжці також є списки, ті, що я вам говорив. Я думаю, що якщо то опубліковано в книжці, то тоді можна спокійно озвучувати ці списки, але то дуже, дуже буде багато часу займати. Якщо вам цікаво, я озвучу ті списки, я міг би ту книжку і почитати, але то буде дуже довго. Плюс з мене читач не ахті. Вот.
Своїми словами так теж не розкажеш. Що вам ще скажу? Однозначно сказати, що так списки, от поліцаї були і все. Ні, так воно не було. Тільки німці на той час, хотів сказати окупанти, ну, в принципі, вони і окупанти, але на той час, як вони прийшли в 41-му році на наші терени, як то й говориться, хто знає, хто не знає, до 39-го року в нас тут була Польща. Ну, якось хазяйнували дядьки, слава Богу, завдяки тому, що в нас тут була Польща. Наші прадіди не знали тої справи голодомору. Що то таке? От, як зовсім тут недалечко взяти, за Шумськом була границя з тодішньою радянською Україною, і вже там був голодомор, там вже люди вмирали з голоду, якось пробували дойти до нас. І тут виходить, що в нас тут Польща, нам хто там каже, що тут було раніше, на той час, на 39-й рік, у нас тут була Польща. Тобто Тернопіль, Львів, Рівне, Луцьк, по-моєму, що так, були під Польщею. І як хто знає, хто не знає, значить, Сталін з Гітлером договорилися, роздерли Польщу на куски, і ми попали під ту частинку, що припала Радянському Союзу на той час. І тільки прийшли сюди освободителі радянські, як вони казали теж, русский мир принесли, теж почали тут дядьків розкуркулювати, висилати в Сибір і по тюрмах, і то, ой, то теж дуже-дуже дуже багато того всього. І вони буквально за тих 39-й, 41-й, ну, грубо говоря, 2 роки, вони показали, що то вони за освободителі, що то за русский мир. І наші люди <laughs> тут вже вважали їх фактично окупантами і розуміли, що то не братський народ прийшов. Ну і, значить, Гітлер напав на СССР, і першим ділом він відбив цю нашу частину, колишню частину Польщі. І як оце в наші краї вернулися ті, хто втік від радянської влади, то теж вважали, що от прийшли освободителі, тільки вже тепер освободителі, які говорили по-німецьки. І вони поводилися порівняно з москалями чи там з совєтами значно гуманніше, як я би так сказав. Вони старалися зберегти Колгоспи, посіви, заводи цілі запускали, платили зарплату. О, а совєти зарплат трудодні. В совєтів робили за трудодні, а в німців робили за гроші. І якщо людина нормально, чесно працювала, ніхто ніяких претензій до неї не мав. Маю на увазі від влади німецької. Ну, були претензії до кого? До комуністів, до офіцерів, колишніх офіцерів, хто там десь був в радянській армії офіцером. А якщо навіть рядовий десь там втік з армії чи десь відстав і лишався в селі, ніхто його там зразу до стіни не ставив, як в всіх радянських фільмах. Ну, доволі, доволі гуманно, звісно, було. Були і спалювали села в нашому регіоні, тут і шпиколоси палили, і стіжок палили німці разом з людьми. Ну, зазвичай не просто так палили. Це було як провокація. Я так вважаю, що та сама радянська влада, партизани, всякі ті розвідники радянські. От, наприклад, вбили на території села Вілії німця. Німцям було все одно, хто вбив. Це село спалювали за те, що вони таке зробили. Хоча люди нічого не робили. От. Получається, таким чином совєтська влада підставляла нас тут, щоб німці нас винищували, по суті діла. Ну, але що вам хочу сказати? Значить, тільки прийшли німці в наш край, українці думають: о, освободителі, давайте зразу поставили своїх старостів по селах, зробили такі, навіть не поліція, а міліція назвали. Міліція, зібрали молодих хлопців, таких чемних, не то, що там якихось алкашів, тюремщиків. Вони слідкували за порядком в селах. І в тому числі в таку поліцію вступив і мій дід. Вот. Но та поліція в такому розумінні проіснувала дуже мало, буквально щось біля 2 місяців. І німці її реформували. І ті реформації такі за 4 роки окупації реформували ту поліцію кілька разів. То так однозначно сказати, що, понімаєте, по списках, що там от, ну можна, звісно, що, наприклад, на 41-й рік українська поліція Січ, тоді воно так називалося, і учасники тієї поліції, то все можна, тут в тій книжці навіть є, і дуже гарно так розписується, по декому є дуже подробна інформація, там із тими псевдами, і де проживає, і так далі, а по декому дуже мало інформації. Ну, якщо вам буде цікаво, я буду вичитувати то все Потім пізніше німці реформували, там, я вже не пам'ятаю, в якийсь інший підрозділ, інший, інший. В кінці кінців, вже ближче до 44-го року був створений два шуцманівських батальйони. Значить, що значить шуцмани? Шуцман — це з перекладі з німецької стрілець. От з тих поліцаїв, тієї міліції, потім поліції, зробили ті шуцманівські батальйони. 102-й і 105-й шуцманівські батальйони. Окрім того, було ще багато всяких таких підрозділів в наших краях, не тільки шуцмани, а там ще й, як то, підрозділи адміністрації, отак би я сказав, знаєте, там. І в них теж були частина німців, а частина українців. Оці в хорошій книжці все так гарно розписується. От я зараз дивлюся, сторінка 208, особовий склад 102-го шуцманівського батальйону. І десь я тут собі запримітив даже, де ж то я запримітив, що закладка вилетіла зараза. Ну от, наприклад, дивіться, я пишу під номером 97 Лящук Віктор Євкович. <laughs> Євкович, інтересно, яке ім'я було в дядька колись. 1920 року народження, уроженець село Новосілки Катебурзького району, шеренговий першої сотні. Вот. З Новосілок був дядько. Я хочу своїх знайти. А от ще от під номером 113 Мокомела Никифор Гаврилович, 1921 року народження, уроженець села Тетильківці Великодедеркальського району, освіта два класи, шеренговий другого рою першої чоти другої сотні. Після тривалої хвороби і лікування у шпиталі Мінська восени 43-го року Варшавською оргкомендатурою направлений на роботу у табір Фалькенбург. Восени 45-го після проходження фільтрації повернувся у рідне село. Заарештований 21.11.49 року Другим відділом УМДБ Тернопільської області, засуджений військовим трибуналом військ НКВС 28 лютого 50-го року на 25 років виправно-трудових таборів. Звільнений 27.08.56 року. Архівна кримінальна справа номер такий-то. Бачите, як багато. Тут є дуже мало пише. Вот. І я не знаю всіх перечитувати. Якщо буде потреба, якщо ви забажаєте, я вам ці, бо почитати книжку вам мало б, напевне, шансів всю, але дуже рекомендую. В інтернеті, я думаю, що її, певне, теж нема. Хочу знайти вам, а то якось так, знаєте, хочу знайти вам своїх дідів в тих списках. Так, Волинець, Волинець. Не то. Так, де ж вони? От така ситуація. Так що, якщо забажаєте, ну, не можу знайти. Я вам почитаю. Так, так, так. О, от я вам ще скажу. От, то це той самий Шуцманівський батальйон, по-моєму, 102-й. Під номером 148 Олійник Михайло Антонович. То мій дід, щоб ви собі знали, той самий дід, що був в Канаді. Ну як, він і по сьогоднішній день в Канаді, тільки що вже помер, хай там спочиває з миром. 1917 року народження, уроженець. Ха-ха. Бачите, трошки неправильно написано, не уроженець села Тетильківці, він просто жив. На той час він був в Тетильківцях в зятях. Великодедеркальського району, член ОУН, ОУН М. О, бачите, навіть тут позначено ОУН М, то значить Мельниківців, стрілець УЛС. Не знаю, що Український легіон самооборони, УЛС. От таке, от таке. А от зразу слідуючий під номером 149 Остап. Просто в лапках Остап. Пише: співробітник підрозділу польової жандармерії. Все, більше про нього нема нічого. В мене є хороший знайомий, колишній начальник КГБ. Вот. І я його якось був питав, що ж то, кажу, таке, що так мало інформації. А він каже: Василю, ну, кажу, що то ваша служба не догледіла так мало інформації. Він каже, то просто не всю інформацію можна озвучувати на сьогоднішній час. Розумієте? Стільки років пройшло, О, 80 років, певне, а ще не всю інформацію можна озвучувати. А про багатьох пише дуже багато. От, так що, дивіться, якщо хочете почути списки, пишіть, не полінюся, прочитаю, але то буде довга історія. Їх багато, тільки один той Шуцманівський, 102-й Шуцманський батальйон, 254 чоловіки. Тут описано. Я не знаю, скільки їх було по факту, ну, але 254. Ну, батальйон, не знаю, як німці там у них свої були цифри: батальйон, рота, взвод. Там не було взводів. От. Ну, коротше. Отака штука. Дуже корисна книжка. Ну, я її більше вже нікому не дам почитати. А от почитати її корисно. Інформація така, знаєте, тут від авторів дуже мало. Більшість пише просто факти, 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 всяких архівів так само взяти. От така ситуація. Бувайте здорові, пишіть. Якщо вам цікаво, в більшості, звісно, може бути то зануднувато, я вірю, але в мене такий канал на всякі теми, на всякі смаки. Комусь цікаво, комусь не дуже. А може, ви хочете, щоб я знайшов конкретно, от, допустимо, у вас є якийсь родич, і ви просто скажіть мені, як його звати, звідки він, може, я знайду так його в тих списках і розкажу чи напишу. Все, бувайте здоровенькі, миру вам, здоров'я і всього-всього самого хорошого.